Ще два герба Рівного отримали прихильники двоколісних, що було де їх припинати. Це місцевий музикант Юрко Журавель продовжує втілювати у життя свій задум. Найбільш людні й популярні місця серед велосипедистів мріє обладнати велопарковками. Торік він уже встановив 5 гербів за рахунок спонсорів.
Це не перша і не остання парковка. От, післязавтра ми будемо встановлювати ці парковки біля обласної бібліотеки і ще в інших містах Рівного. Отже, спонсори міста Рівного, звертаємось до вас, беріть ініціативу у свої руки.
До свіжої конструкції злітаються цікаві. Микола Дочук першим припаркував тут свого двоколісного. Пересів на велосипед цієї весни. Зручно, каже, швидко, а ще спортивну залу замінює. От тільки мінус такого транспорта – не скрізь є місце, де його можна покинути.
Тільки що якраз під'їхав, думаю, де б то зупинитися і де залишити. <laughs> Якщо чесно, то відразу і не помітив, що є парковка для велосипеда з'явилася.
Щоб на велосипеди пересідало ще більше та про водіїв двоколісних дізналися місцеві чиновники, спонсор цих гербів встановив ще й пам'ятника велосипеду.
Очень как бы захватила эта идея моих друзей из Хмельницкого. Они с душой подошли к созданию этого памятника. Вот. Ну вот сегодня приехал где-то, ну стоимость, что тут сказать, тут, наверное, одного металлолома где-то около 5000 гривен будет.
150-кілограмового пам'ятника тепер сідлають й приміряють. Якби замінити йому металеві колеса на звичайні, то, припускають, може й вдалося б у велотур поїхати.
Думаю, що цей велосипед дуже такий, ну, на ньому добре будете їздити там десь, ну, десь, ну, по горам, там де ями, ну, щоб там амортизатори великі, то по ньому дуже буде легко їздити.
Він зібраний зі старих велосипедів, але зрушити велетня з місця, каже його даруватель, нереально навіть богатиру. Подбати за велопарковки, каже ініціатор їх облаштування, активісти можуть. Із велодоріжками самим нереально. Чекають на реверанс чиновників у відповідь.
Вже давно заплановано облаштування велодоріжок в місті Рівному. Я бачив декілька проєктів, але якщо, вибачте, немає часу в них на встановлення звичайних автодоріг, то що вже казати про велодоріжки. Тому ще раз звертаємось до міської ради. Думайте, будь ласка, швидше і робіть хоч щось.
Поки велодоріжки, як у Європі, лише у мріях. Рівненські велосипедисти, на відміну від британських, тисняться поміж пішоходів або минають ями та автомобілі на дорогах. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.